Святий Дух допомагає праведним. Лист до Римлян розділ 8, вірші 26 28. Так само ж і дух допомагає нам у наших немочах, бо ми не знаємо, про що маємо молитись, як належить. Але сам Дух заступається за нас невимовними зітханнями. А той, хто досліджує серця, знає, яка думка Духа, бо з волі Божої заступається за святих. І знаємо, що тим, хто любить Бога, хто покликаний Його постановою. Усе допомагає на добре. Святий Дух перебуває у серцях тих, котрі вірять у Божу праведність. Святий Дух спонукає їх молитися і допомагає їм у цьому. Він також клопочеться про них із зітханням, що неможливо. Передати словами. Це означає, що Святий Дух допомагає святим молитися відповідно до волі Божої. Ось чому тих, котрі вірять у Божу праведність, називають дітьми Божими. Господь обіцяє їм, що його воля завжди буде з ними до кінця світу. Святий Дух перебуває у середині праведників, ведучи їх відповідно до волі Божої. Як ви думаєте, яким чином можна одержати Святого Духа? Молитвою? Чи ви надієтеся наповнитися Святим Духом, перебуваючи з гріхом? Святий Дух діє і живе. Тільки у серцях тих, котрі вірять у Божу праведність. Християни, які хочуть молитися відповідно до волі Божої, одержують допомогу від Святого Духа. Вони розуміють, про що повинні молитися, якщо ви одержали Святого Духа. Через віру в Божу праведність Святий Дух буде клопотатися про вас і вести правильним шляхом. Усе допомагає на добре. І знаємо, що тим, хто любить Бога, хто покликаний. Його постановою усе допомагає на добре. Лист до римлян, Розділ 8, вірш 28. Бог є на боці віруючих, сприяючи тому, щоб люблячим його усе допомагало на добре. Бог любить народжених. Знову віруючих, він може іноді використовувати наших ворогів для нашого ж блага, але в остаточному рахунку покарає їх за гріхи. Кожен наш ворог таким чином одержить його вічне покарання, тому що усе, що Господь допускає. Є для блага віруючих.